Добрий день. Вчора на сайті культового американського журналу Time вийшов дуже важливий репортаж під назвою «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я», обкладинка якого виконана в дуже яскравих таких червоних тонах, і на ній зображений Зеленський. Посилання на цю статтю я даю в описі до відео, і ви всі можете з нею ознайомитися. От, це, в цій статті немає нічого нового. Однак тепер на багатомільйонну аудиторію у світі про Зеленського стане більш зрозуміло ще більшій кількості людей, тому що тим людям в Україні, які не голосували за Зеленського, які знають ціну Зеленському, його шапіто, його рівневі освіти, рівневі як політика, нічого нового і нових тез в цій статті немає, але ми не можемо її пропустити як важливе явище в сприйнятті України у світі. Цікаво, що вчора в своєму телеграм-каналі Андрій Єрмак, глава Офісу президента Зеленського, дав посилання на цю статтю з коментарем «Дуже важливий репортаж, рекомендую читати всім». Але за певний час, ймовірно ознайомившись зі змістом цього репортажу, він видалив цей допис зі свого телеграм-каналу. Це свідчить про багато що. Але тому я вважаю корисним обговорити тези, які висвітлюються в цій статті. Автором статті є людина з прізвищем Шустер. Це не той Шустер, який маніпулював тут суспільною думкою тривалий час за гроші українців і так і не вч... не вивчив українську мову. Це Шустер, який народився, інший Шустер, який народився в Москві, тривалий час працював в Російській Федерації та в Україні. А зараз багато часу теж проводить в Україні і багато пише про Україну матеріалів. Його тези, вони, як я сказав, узгоджуються зі всім тим, що ми знаємо про Зеленського, те, що спостерігаємо в Україні, про що кричимо в своїх дописах, однак на що Зеленський та його шапіто не реагують. Отже, я пропоную вашій увазі тези з цієї статті, які об'єднуються навколо трьох тем. Особа Зеленського, перемога, поразка України у війні і його кадри. Отже, Стаття називається «Ніхто так не вірить в перемогу України, як я». Це заявив Зеленський е, цьому журналістові. І це жах, це просто катастрофа. Тому що, як ми пригадуємо, навіть дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року в Мюнхені на конференції Зеленський говорив: «Я не вірю, що росіяни нападуть». Він, маючи інформацію за шість місяців до повномасштабного вторгнення, палець об палець не вдарив для того, щоб готувати Україну до війни. Не будував фортифікації, не оголосив е, мобілізацію завчасно, не збільшив, не ініціював збільшення бюджетних витрат, взагалі не готував країну. У мене є відео про те, чи є Зеленський пособником вторгнення Російської Федерації в Україну. Його можна подивитися у списку відтворення про коментарі до поточної політичної ситуації. Ця віра Зеленського сліпа, нерозумна, є свідченням його просто самозакоханості, є його свідченням інфантильності, некомпетентності, тому що дії політика не можуть ґрунтуватися на вірі. Він повірив у свою безгрішність і в те, що світ любить його тільки за те, що він Зеленський. Але світ любить не Зеленського, світ любить Україну, яка бореться. Тому е, його особа – це головна проблема України, його е, дрібний масштаб, його самозакоханість, його самодурство, його небажання чути іншу точку зору, його небажання думати і неспроможність думати. Е, Зеленський, стверджується в статті, розчарований контрнаступом і, виявляється, деякі підрозділи Збройних сил України навіть після того, коли з ОПИ їм е, наказують іти в контрнаступ, відмовляються це робити і залишаються в окопах, щоб зберегти більше життів українських солдатів. Тут цікаво кілька е, аспектів цій тезі. Перш за все, з ОПА віддають комусь наказ. Це жах. Цей неконституційний орган, який не має будь-яких повноважень, сміє втручатися в компетенцію Генерального штабу і Міністерства оборони. Тобто це те, Зеленський побудував після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні фактично монархію, в позаконституційний спосіб, сконцентрувавши повноваження в неконституційному офісі, офісі президента України, за яких ніхто не голосував. Це дуже серйозна проблема. Наступна теза.
Зеленський нарешті зрозумів те, що підтримка України в світі зменшується. Він дуже розчарований і прикладає дуже багато зусиль для того, щоб підтримати, залишити цю підтримку на високому рівні. У вересні, коли Зеленський їздив до Сполучених Штатів України, радники радили йому скасувати цю поїздку, тому що ставлення до України в США змінилося. І справді його зустріли надзвичайно холодно, без відносно до того, як це коментували потім в Офісі президента України. І його ж радники, радники Зеленського, коли їх запитали про те, які враження президента Зеленського після візиту у США, вони сказали, що він е, розлючений. Вибачте, Зеленському, перш ніж розлючуватися на своїх союзників, потрібно подивитися в дзеркало, подивитися на себе. Е, ті претензії, які він висловлює союзникам, вони безпідставні, тому що союзники нам допомагають навіть більше, ніж вони повинні допомагати. Жодною країною е, західного світу в Україні немає договору про підтримку нашої безпеки. Над цим Зеленський не працював до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вони допомагають нам із власних розрахунків. Так робиться світова політика. Вони не допомагають нам, е, ці політики, тільки тому, що Зеленський е, найвеличніший. Їм плювати на це. Вони керуються національними інтересами своїх держав, національними інтересами і інтересами безпеки своїх держав. Вони, вибачте, обираються в демократичних країнах і вони орієнтуються на думку суспільства. А думка суспільства в західних країнах, в тому числі і США, вона стає менш прихильною до України. І не значною мірою з вини Зеленського та його шапіто. Тому що, коли кореспондент Time запитався, здається, у Єрмака щодо боротьби з корупцією, Єрмак відповів про те, що зараз крадуть немов би не у себе в Україні. Вибачте, вони самі, Зеленський та його шапіто, про це знають, але нічого не роблять для того, щоб системно боротися з корупцією. Тут пригадаємо міністра Резнікова, міністра оборони, так званого міністра яйця по сімнадцять. Коли журналісти розслідували кричущі випадки корупції, Зеленський в неналежний спосіб не зреагував це. Він не відправив Резнікову у відставку. Більше того, коли вже це сталося, слуги народу проводжали Резнікова е, оваціями. Тобто Зеленський нарешті усвідомив е, зниження підтримки е, Заходу України. І він з приводу цього дуже розчарований. Як він реагує на це? В журналі Time в цій статті стверджується про те, що Україна запланувала виробництво більше зброї. Тепер вдумаємося в цей абсурд. Більш ніж минуло півтора року повномасштабного вторгнення, лише зараз Україна системно почала займатися збільшенням виробництва, власного виробництва озброєння і боєприпасів. Це просто жах. Це свідчення повної некомпетентності Зеленського та його шапіто. Замість того, щоб двадцять п'ятого лютого, тому що до цього вони взагалі цим не займалися, вони руйнували оборонно-промисловий комплекс України, замість того, щоб двадцять п'ятого вже почати лютого дві тисячі двадцять другого року збільшувати виробництво власних боєприпасів, щоб не залежати від допомоги західних союзників, ми почали займатися цим лише ось нещодавно. Це свідчить про надзвичайно е, низький рівень управлінських е, якості управлінських кадрів, якими оточив себе Зеленський та його шапіто. Далі. Е, Зеленський визнає те, що війна в Ізраїлі відволікає увагу від України. Я, це об'єктивний процес, і Україна повинна е, сама займатися тим, щоби зберігати увагу на нас. Крім того, дуже багато розповіли журналістові Time радники. Вони не розповіли нічого нового. Ми про це пишемо, ті, хто критикує Зеленського з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а то й з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але тепер про це дізнається величезна багатомільйонна аудиторія в західному світі. Дізнаються ті політики, які ще мали певні ілюзії щодо України. І це серйозно ускладнить, я вважаю, роботу з підтримки України на світовій арені. І е, що говорить Рада? Перемир'я, зупинки контрнаступу. Тобто він готовий кидати, як Жуков, е, в топку е, без е, нерозроблених, неопрацьованих військових операцій українців лише тому, що він вірить. Людина, яка не має військової освіти, військової підготовки, інтелектуального належного рівня, вірить у перемогу України. Замість того, щоби прислуховуватися до якихось фахівців, до військових, він прислуховується до того, хто не здатен йому сказати «ні». Тобто Зеленський, і ця стаття, вона чітко це підтверджує, обклав себе людьми, які не спроможні йому сказати «ні». Тому всі ті, хто говорить про те, що править Єрмак, Розпрощайтеся з цими своїми ілюзіями. Править Зеленський. Просто йому говорять лише те, що він хоче чути. Він обмежений в доступі до інформації. Він за своїм інтелектуальним і діловим управлінським рівнем не здатен сприйняти ту інформацію, в яку він не вірить. Він не вміє розробляти стратегії, і він е, в своїй сліпій вірі в перемогу, е, він лише погіршує становище України. Тому що нам потрібно раціонально, з точки зору здорового глузду, чітко усвідомлювати свої переваги і свої можливості, розробляти різні стратегії, стратегію перемоги, стратегію перемир'я, стратегію погіршення ситуації на фронті. Так роблять відповідальні політики. Але в Зеленського не стратегія, він взагалі не здатен зрозуміти, що таке стратегія, він просто вірить у контрнаступ, і е, ніхто з його е, цих радників нікчем, які замість того, щоб інтереси України поставити вище за свою власну кар'єру, не може йому е, сказати щось критичне на рахунок того, е, на рахунок того, е, яка зараз е, ситуація на фронті. Жодної стратегії, це наступна теза, жодної стратегії в підготовці України до зими, схоже, серйозної теж немає. Всі розуміють, радники, про те, що росіяни будуть взимку руйнувати інфраструктуру. Але, схоже, е, е, Україна належним чином не підготувалася, не, нале, не приклала зусиль і відповідної е, не розробила стратегії, щоби мінімізувати ці втрати, тому що тому що це Зеленський і його Шапіто, які не здатні розробити будь-якої розумної раціональної стратегії. Про те, що в оточенні Зеленського панує серйозна корупція і він з цим не роб... не бореться, я вже розповів. І крім того, стаття свідчить про те, що Зеленський втручається всюди, де тільки можна, ігноруючи взагалі свої конституційні повноваження. Він сконцентрував, як я вже сказав, всю владу в Офісі президента, неконституційному консультативному органі, який просто повинен йому радити, а не віддавати якісь накази. І, на жаль, все це в сукупності призводить до Підвищення рівня втрат України, на жаль, це ставить під сумнів наш рух до перемоги, тому що з таким, з таким рівнем керівництва, звісно, що ми виглядаємо надзвичайно непривабливо в очах наших союзників, тому що немає з ким вести мову, адекватну мову про адекватні стратегії. Незважаючи на це, з позитивного я можу сказати те, що не на Зеленському та його шапіто тримається спротив України. Він тримається на Генеральному штабі, він тримається на сотнях тисяч українців, які борються в Зе Се У, він тримається на волонтерах, він тримається на середній ланці управлінській в міністерствах та відомствах України. Саме ці люди тягнуть лямку того, що державний механізм існує. Він тримається на наших союзниках, які, я переконаний, не припинять допомогу Україні, тому що це відповідає їхнім стратегічним інтересам, стратегічним інтересам їхньої національної безпеки. Вони допомагають нам не тому, що вони нас люблять, що ми їм подобається, що, подобаємося, що ми, вони захоплюються нашим героїзмом. Ні, вони допомагають тому, що від, боротьба України відповідає їхнім стратегічним інтересам національної безпеки. І значною мірою ми тримаємося саме завдяки їхній допомозі. Нас чекає надзвичайно важка зима, нас чекають розчарування найближчим часом, як свідчить цей матеріал журналу Time. Тому, відповідно, і нам, людям, які знаходяться у тилу, потрібно продовжувати допомагати Збройним силам України, потрібно розробляти приватні стратегії, виходячи з того, що держава в особі Зеленського та його шапіто не здатна розробити розумні стратегії на наш захист. Нас чекає дуже складна зима, тому е, я розумію, що це звучить не дуже позитивно, але ми повинні бути реалістами. Саме цього не вистачає в нашій політиці, в комунікації Зеленського та його шапіто з людьми. Замість переможних відосиків йому потрібно навчитися спілкуватися з людьми. Ну, він не здатен на це, але він на цій посаді, тому я так і кажу, він повинен навчитися спілкуватися з людьми чесно, відповідально, як з дорослими, говорити нам правду. Звісно, не всю, але в базових речах, в речах безпеки, контрнаступу, перемоги, корупції, кадрів, стратегій, розмовляти з людьми так, як розмовляють західні лідери. Вони говорять своїм людям в базових речах правду. Наприкінці я хочу подякувати всім, хто допомагає розвитку каналу.
Подякувати всім, хто вподобайкою коментує і поширює відео для того, щоб збільшити обсяг охоплення аудиторії. Незважаючи на те, ще раз кажу, що в цій журналі, в цій статті журналу Time нічого нового про Зеленського я не прочитав і про його шапіто. Тому, незважаючи на це, я закликаю вірити вас у перемогу України, вірити в Збройні Сили України, вірити в наших союзників, які нам допомагають. Так, було би добре, якщо б він пішов геть. Ось тут є, з'явився коментар в чаті, але е, він не піде геть, тому що він сам себе усвідомлює як видатного політика, генія, тому він не піде геть. Це йому нашіптують його радники, тому сам геть він не піде. Тим більше, що він відчуває ще значну перемогу від ірраціональних українців, які досі вірять Зеленському та його шапіто, тому він геть не піде. Отже, незважаючи на це, закликаю вірити в перемогу України, вірити в наших союзників і слава Україні!